Лото забава.
Вітаємо! сімнадцятиріччя Лото-Забава. Ми святкували цілий місяць і додатково віддали сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч і чотириста тисяч гривень.
А ще мільйони і навіть джекпот. Нам не шкода, налітайте, розбирайте нові, великі і дуже великі призи.
Ціна питання усього лотерейний білетик Лото-Забава. Отже, полювання за грошима. Головний трофей полювання ось ця автомрія автомобіліста Зоті зет сто. Ну, по-перше, звучить красиво і виглядає красиво. І цей автомобіль в еквіваленті дорівнює виграшу в триста тисяч гривень.
Ну що ж, сьогодні пощастило зеленому сектору. Починаємо грати. Удачі вам всім, хоча вона вас не омине в будь-якому разі. Бачите, на вас вже щось падає, блискуче.
Удача.
<laughs> Ну що ж, доброго ранку.
Це удача.
Добрий день.
Ближче мікрофончик.
Тримайте ближче. Доброго ранку. Ваше ім'я і звідки ви приїхали?
Василь, місто Мукачево.
Дуже приємно, пане Василю.
Моя літера К.
К.
Катерина.
Катерина.
Катерина, ви одразу до діла. Ми хотіли спитати, чи ви вперше в студії?
Прошу.
Ви вперше в студії в нашій?
Перше.
А давно граєте?
чотирнадцять років.
Ого, ну, К відкриваємо.
К. Іду відкривати літеру К. Йду недовго, тому що вона ось поруч. І відкриваю літеру К.
Три тисячі гривень.
Три тисячі гривень.
А ми говоримо доброго ранку першому гравцеві по телефону. Алло.
Доброе утро.
Хто ви і звідки?
Меня зовут Юля, я из Киева.
Дуже приємно, Юлія, ваша літера.
Моя буква В, Виктория.
В.
В.
Вікторія.
Вікторія.
Перемога. Отже, В, літера В. Відкриваємо цю літеру. О, Боже, що це? Ні, ні! Зоті зет сто!
Юлія, так? Алло?
Здається, так.
Алло, ви Юлія?
Да.
Юлія, у вас уже є автомобіль?
Нет, нету.
А ви давно граєте в Лото-Забава?
Давно, но периодически.
Ага, а додзвонилися вперше?
Э, да.
Слухайте, для Києва, по-моєму, ця машина просто ідеальна. Ви запаркуєтесь де захочете. Їсть мало, паркується де хоче.
Прямо в під'їзді.
<laughs> Тож ми вас вітаємо, Юлія. Ви виграли автомобіль зет зет сто.
Ну що ж, ми почали, вже автомобіль виграли, але я пропоную вам не розслаблятися, тому що тут за кожною літерою гроші. Отже, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Оксана, Закарпаття.
Ваше ім'я і звідки ви? Дуже приємно, пані Оксана. Називайте вашу літеру.
О.
О!
О. Відкриваю цю літеру. Літеру О, яку ви назвали.
Дякую.
десять тисяч гривень.
десять тисяч гривень. А ми йдемо далі і алло, доброго ранку наступному гравцеві по телефону.
Алло, доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Шиян, а, Людмила.
Звідки, пані Людмило, ви?
Мелітополь.
І ваша літера?
Буква Л.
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 Любов.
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 Відкриваю цю літеру Л.
двадцять тисяч гривень.
двадцять тисяч гривень.
А ми говоримо доброго ранку красеню в студії.
Доброе утро.
Ваше ім'я і звідки ви?
Вадим, я из Днепропетровска.
І ще раз ваше ім'я?
Вадим, я из
Вадиме.
З Дніпропетровська.
Днепропетровска.
І ваша літера, Вадиме?
А, моя буква С.
С.
С. Іду відкривати літеру С.
Да.
Шість тисяч гривень виграв красень з Дніпропетровська.
Та добре, не ревнуй. Алло, доброго ранку. У нас і красуні попадають.
Я вже бачу.
Всі красуні жінки. Алло, доброго ранку.
Добро, а, доброго ранку. Алло, прокидайтеся.
Той, хто додзвонився, вже прокинувся.
Хто дозвонився? Ні, ну, може, дозвонився і так.
<laughs> Хіба що...
Так я кажу, прокидайтесь, в ваших руках телефон.
Алло.
Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Я Александр, э, город Вишневая области.
І ваша літера, Олександре.
Литера Г, Галина.
Галина, літера Г.
Галина, правильно?
Да, Галина.
Так. Відкриваю цю літеру Г. П'ять тисяч гривень.
А ми повертаємося знову в студію. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Микола, Чернігів.
Дуже приємно, пане Микола, ваша літера.
Р.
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 Да.
Відкриваю цю літеру, літеру Р. одинадцять тисяч гривень.
І доброго ранку по телефону. Хто з нами?
Здравствуйте, это Дмитрий, Харьков.
Дуже приємно, Дмитре, ваша літера.
Буква Д, Дмитрий.
Літера Д.
Де Дмитро?
Дмитро. Відкриваємо цю літеру, літеру Д. чотирнадцять тисяч гривень. І ми повертаємося у студію і бачимо в студії красуню, з якою б хотілося познайомитись, запитати, як ваше ім'я.
Здравствуйте, меня зовут Дейзи.
Дейзі?
Як?
Дейзи.
Десь.
Таке красиве ім'я. Ви народилися в Україні?
Красива дівчина.
А, нет, народилась в Берлине.
А живете тут?
Guten Morgen. Wie geht's?
<laughs> Guten Morgen.
Danke schön.
Живу тут.
Живете тут, в Україні.
Да.
Е, граєте е, давно?
А, я играю четыре года, но мама играет уже где-то лет семь.
Передавайте вітання мамі.
Вітання мамі.
А, до речі, ми запитали, ви живете тут. А, а де, де ви проживаєте?
Що таке?
В Соломенском районе.
Солом'я, місто Київ. Так, передавайте вітання мамі.
Так, місто Київ. Привет, мамуль. <laughs>
Да.
І ваша літера.
Also,
Ваша літера.
отже, ваша літера.
Э, буква М.
М, мама.
Мама.
Так.
Мама. Відкриваю цю літеру.
Анатолій.
Літеру Дезі, Дезі.
дев'ять тисяч гривень.
дев'ять тисяч гривень.
І ще один гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Анастасія, Київ.
Дуже приємно, пані Софії, ваша літера.
Це Тарас.
Т.
Т, Тарас.
Тарас.
Е, ось вона літера Т. вісім тисяч гривень.
Ну що ж, от полювання наше закінчилося, автомобіль виграно, а наступного тиражу у нас на полі знову буде автомобіль.
Це буде наступного тиражу. А ще сьогодні на вас чекають чудові призи, великі гроші і, звичайно, щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото забава.
Сподіваюсь, ви зареєструвались на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
Ну що ж, а я прошу одразу вімкнути перший лототрон, визначаємо першу цифру вашого зареєстрованого мобільного телефону. Літо закінчилося, тепло пішло відпочивати, а ви кулька номер вісім,
Кулька під номером вісім.
наступного, наступний лототрон, наступна кулька, а ви, напевно, закуталися в ковдру і зараз сидите і думаєте, Виграє цей номер чи не виграє? Кулька номер один.
Кулька під номером один.
Наступний лототрон. Ну, якщо ви зареєстрували свій телефон, то у вас є шанс на виграш. І я хочу нагадати про те, що у нас було одного разу кулька номер два.
Кулька під номером два.
Наступний лототрон, четвертий лототрон. У нас одного разу в цьому розіграші був виграш у сто тисяч гривень. Кулька номер три.
Кулька під номером три.
Тож, наступний лототрон, будь ласка. Тож, якщо ви зараз з нами, якщо у вас є білетик, і ви не зареєстрували ваш телефон, кулька номер сім,
Кулька під номером сім.
наступний лототрон, то ви можете втратити, не можете, а ви втратили цей шанс. Але я сподіваюся, що ви зробили все, щоб не втратити жодного шансу. Кулька номер дев'ять,
Кулька під номером дев'ять.
наступний лототрон, і змусити ваш мобільний телефон працювати на вас. Кулька номер п'ять.
Кулька під номером п'ять. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номеру. Озвуч... Озвучую виграшну комбінацію. вісім, один, два, три, сім, дев'ять, п'ять. Результати розіграшу «Щасливий номер» ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів «Лото-Забава» на нашому офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт». Я б ще раз хотів би озвучити виграшну комбінацію. вісім, один, два, три, сім, дев'ять, п'ять. Такого номеру мобільного телефону на сьогоднішній розіграш не було зареєстровано.
Але якщо раптом вам сьогодні не пощастило і ви не виграли жодного призу, не розслабляйтеся, реєструйтеся на участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії працюють протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє п'ять тисяч гривень. А якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більші гроші, навіть до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну що ж, а зараз у вас є шанс стати мільйонером, а то й мультимільйонером. Я нагадаю, що наша лотерея була зареєстрована в Національному реєстрі рекордів України як та лотерея, яка принесла найбільшу кількість мільйонерів. двісті п'ятдесят два було на момент з реєстрації, а потім у нас одразу народився іще один мільйонер. І нам не шкода, сьогодні знову може народитися мільйонер. Хто знає, побачимо, тому що зараз основний розіграш – велика гра.
Велика гра! У великій грі на вас чекають чудові призи. У великій грі на вас чекає, як завжди, головний виграш. І сьогодні він складає таку кругленьку суму – двісті тисяч гривень. Ну і ні в якому разі не треба забувати, що у великій грі на вас чекає подвійна можливість стати мільйонером. Навіть одна можливість стати мультимільйонером. Адже у великій грі на вас чекає один мільйон гривень і наш джекпот. А це три мільйони гривень.
Ну що ж, з великого лототрона вже випала перша кулька. Це кулька номер тридцять п'ять. Закреслюйте її у ваших білетах. І ми починаємо основний розіграш «Велика гра». Я прошу увімкнути великий лототрон. Кулька номер тридцять п'ять була першою.
Отож, велика гра вісімсот дев'яносто сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-забава».
Номер одинадцять.
Колька під номером одинадцять.
Номер тридцять сім.
Колька під номером тридцять сім.
Номер сорок шість.
Колька під номером сорок шість.
Номер тридцять три.
Колька під номером тридцять три.
Номер двадцять сім.
Колька під номером двадцять сім.
Номер сімдесят два.
Колька під номером сімдесят два. Цілий місяць ми святкували наше сімнадцятиріччя. І додатково Забава подарувала вам один мільйон гривень. Це виграші сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч і чотириста тисяч гривень.
Номер сім.
Вітаю всіх переможців! Колька під номером сім.
Номер шістнадцять.
Колька під номером шістнадцять.
Номер сорок чотири.
Колька під номером сорок чотири.
Номер сімдесят три.
Колька під номером сімдесят три.
Номер п'ятдесят чотири.
Колька під номером п'ятдесят чотири.
Номер сімнадцять.
Кулька під номером сімнадцять. Ну як тут не сказали, не сказати, що ми відсвяткували своє сімнадцятиріччя. І якраз у цей період ми потрапили у книгу рекордів України як лотерея, що дала Україні найбільше мільйонерів. двісті п'ятдесят три.
Номер п'ятдесят.
Кулька під номером п'ятдесят. Велика гра продовжується.
Номер шістдесят дев'ять.
Кулька під номером шістдесят дев'ять.
Номер п'ятдесят три.
Кулька під номером п'ятдесят три.
Номер сімдесят п'ять.
Кулька під номером сімдесят п'ять. До речі, у великому лототроні сімдесят п'ять кульок.
Номер дванадцять.
Кулька під номером дванадцять. До речі, в році дванадцять місяців.
Номер шістдесят два.
Кулька під номером шістдесят два. Не знаю, що сказати за номер шістдесят два, але, можливо, це чийсь рік чийогось народження.
Номер сорок.
Кулька під номером сорок. У великій грі на вас також чекають чудові призи. Це побутова техніка. Красива, надійна.
Номер п'ятнадцять.
Кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра продовжується. А на вас чекає у великій грі головний виграш двісті тисяч гривень. На вас чекає також один мільйон гривень. І з нетерпінням чекає наш джекпот. Це три мільйони гривень.
Номер п'ятдесят шість.
Кулька під номером п'ятдесят шість. Велика гра поки що не зупиняється, вона продовжується.
Номер п'ятдесят вісім.
Кулька під номером п'ятдесят вісім. Велика гра продовжується. Як ми вже вам повідомляли, ми потрапили у реєстр рекордів України як лотерея, що подарувала Україні найбільше мільйонерів. Ви тільки собі уявіть, у цьому році вже народилося чотирнадцять мільйонерів.
Номер три.
Кулька під номером три. Велика гра продовжується.
А на календарі тільки десятий місяць, а в нас уже чотирнадцять мільйонерів. Тож ми маємо велику надію, що до кінця року їх буде все більше, більше і більше.
Наступна кулька номер тридцять шість.
Кулька під номером тридцять шість і стоп лототрон в Україні розіграш закінчено.
Лото забава.
Під час великої гри з великого лототрону випало двадцять п'ять виграшних кульок. І ці двадцять п'ять виграшних кульок подарували велике щастя гравцеві, який купив лотерейний білет. І сьогодні, шістнадцятого жовтня, взяв і закреслив три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі. І виграв головний виграш, а це двісті тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль два дев'ять один два сім сім. Так і хочеться сказати, сім сім відкриється. І для когось ці чудові двері удачі відкрилися, і ця людина виграла двісті тисяч гривень. Тож, шановний головний переможцю, ми вас поздоровляємо. Щойно ви виграли двісті тисяч гривень. Ми ще раз вітаємо головного переможця. Шановний, для того, щоб вам дізнатися, як вам оформити ваш такий красивий, солідний виграш двісті тисяч гривень, що треба зробити? Дуже просто. Не затягуйте, будь ласка, а зверніться якомога швидше у наше представництво. Представництво «Лото-Забава» у вашому регіоні. Тобто, і ми так, напевне, думаємо, що, напевне, ви проживаєте в Київській області. А можливо, хто знає, можливо, ви проїжджали через Київську область і вирішили на удачу придбати саме тут лотерейний білет, і удача вам посміхнулася, ви виграли двісті тисяч гривень. Отож, не затягуйте, а зверніться, зверніться у наше представництво. Представництво «Лото-Забава» у вашому регіоні. Ну що ж.
Я хочу доєднатися до привітань нашого головного переможця і сказати йому, ну що, щасти вам, але не зупиняйтеся, тому що, ви знаєте, раз ви почали, у вас хороша легка рука і до вас <laughs> можуть чіплятися і чіплятися гроші.
<laughs>
А я хочу нагадати про наш джекпот, який наступного разу складатиме знову три мільйони гривень.
Три мільйони гривень. Джекпот «Лото-Забава», він з нетерпінням чекає на вас. Ви знаєте, от нам сімнадцять років, і стільки років ми мріємо, ми мріємо про те, щоб Мільйонер народився прямо тут, у студії, щоб вживу побачити ці емоції. Уявляєте, отак сидять гравці, закреслюють номери кульок, що випадуть, і раптом хтось вигукує «Я мільйонер!»
І ми це бачимо. <laughs>
І ми це бачимо. Ну, я думаю, що наша мрія в кінці кінців здійсниться, і хтось е, під час великої...
Ну да, ми ще юні, хоча я думала, що нам пора час встановлювати новий рекорд.
Ми... Ти неправильно сказала, ми дуже юні.
<laughs> Ну так, нам час, час встановлювати рекорд нашої юності, тому що сімнадцять років наша лотерея живе, це для, для лотереї це насправді дуже солідний вік, і ми з гордістю починаємо новий вісімнадцятий рік свого існування. Ну що ж, а зараз ми дізнаємося, хто ж наступного разу приїде до нас у студію. двадцять п'ять гравців. Зараз увага на екран. Це основні гравці і ще є десять резервних гравців. Всім вам вже сьогодні надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться наші оператори, пояснять деталі вашої поїздки. Ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білет на вісімсот дев'яносто шостий тираж. <laughs>
А я, в свою чергу, раджу вам уже думати про нові білети. Білети на наступний тираж. Тираж «Лото-забава». До речі, не варто забувати, що тепер ви можете грати в «Лото-забава» і онлайн. Тобто купувати лотерейні білети прямо в інтернеті. Це дуже просто. Треба зареєструватися на нашому сайті, вибрати номер тиражу, кількість білетів, е- за бажанням щасливий номер і, будь ласка, ви граєте, не просто граєте, а навіть і ви виграєте, що в «Лото-забава» стається дуже і дуже часто. Ви можете грати просто з мобільного телефону.
Так, а що саме ви можете виграти, якщо ви ще досі не знаєте? Зазирніть в газету «Азарт».
Читайте.
Читайте її і дізнайтесь дуже багато чого цікавого. Знаєш, ставиш, виграєш.
Так, на сторінках газети «Азарт» ви знайдете результати розіграшів. Також тут ви знайдете мудрі поради та й взагалі просто цікаві, цікаві історії із лотерейного життя.
А життя у нас дуже <laughs> багато. І, як бачите, найбільша кількість мільйонерів з усіх лотерей двісті п'ятдесят три вже мільйонери. І ми, звичайно, чекаємо на народження нових мільйонерів. А ще ми чекаємо на народження нових автомобілістів, тому що у нас завжди у полюванні за грошима є шикарний автомобіль. А ще в нас є побутова техніка, а ще в нас є гроші. Гроші нам не шкода це роздавати, роздавати і роздавати.
Так.
І ми завжди чекаємо на вас щонеділі. А ще, пробач, будь ласка, а ще я думаю про те, що у нас програма дуже стабільна.
Так. Будь ласка.
І ми щонеділі о дев'ятій ранку тут з хорошими новинами і з хорошим настроєм завжди на вас чекаємо.
Так, отож грайте, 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 вигравайте, вигравайте, вигравайте. Телефонуйте і реєструйтесь на гру у студію. До речі, моя вам порада. Реєстрація відбувається на дванадцять секунді, тому дослухайте автовідповідач до кінця. І удача обов'язково вам посміхнеться. Мільйони лото-забава чекають на вас.
До побачення.